Куме, а ви не знаєте, чи можна робити аборт корові? О, куме, це ви круто залетіли. Був сьогодні на базарі, купував собі штани і зробив для себе відкриття. Виявляється, є всього три розміри одягу. На вас, не на вас, і треба міряти. Сусід, скільки у вас курей? Не знаю. Ну, хоч приблизно. Не знаю. Ну, хоч грубо скажи. Та хрін його знає. Ну що, куме, сподобався вашому синочку мій подарунок? Ой, куме, розбив він усі подарунки. І машинку, і танка, і телевізора. Все розбив. І мого подарунка розбив. Ні, куме, ваш молоточок ціленький.
Та заходьте сміливо у двір, пса не бійтесь, він у нас кастрований.
Та я не за те боюсь, я думав, щоб не покусав.
Ви коли-небудь закохувались у вчительку в школі?
Було діло.
І чим закінчилось?
А тим, що жінка перевела сина в іншу школу. Куме, а чого це у вашій жінки так часто болить голова? Через те, куме, що я приношу додому мало грошей. А чого ви приносите мало грошей? Бо частина грошей, куме, йде на тих жінок, у яких не болить голова.
От чому така несправедливість? Моя жінка може заночувати у своєї подружки, а я у своєї ні.
Певне, ввечері до Гальки зайду. Вона так на мене коситься. Та вона на всіх коситься після того, як з вишні впала.
А ви знаєте, куме, французи кажуть, що з-за столу треба вставати з легким відчуттям голоду.
Куме, ви француз?
Ні.
Ну тоді сидимо і їмо.
А позичте мені сто гривень.
Не позичу. Я і так погано сплю.
А хто це вас навчив так класно танцювати?
Ніхто. Це дар.
Який ще дар?
Хлібний.
А що це ваша жінка така надута ходить?
Та, попросила мене зранку в ліжку, щоб я поцілував її так, ніби в останній раз.
І що?
Ну я й поцілував. У лоб.
Добрий день, куме. А чого це ви так раптом зблідли?
Та ну вас, куме, к бісової матері. Як тільки ви до мене в хату заходите, в мене печінка здригається.
А чого це ви такий сумний? Та, син пішов у поліцію працювати. Так це ж добре. Тепер у вас буде знайомий поліцейський. Ага, був син, а тепер знайомий поліцейський.
А ви знаєте, що справжній джентльмен ніколи не запропонує дамі горілку?
Так, знаю. Особливо тоді, коли вона і так згодна. Почув, що ваша дружина машину розбила. Так, розтовкла на друзки. Сама хоч жива? Поки що так. У ванній закрилась.
А ви куди ходите по гриби?
До сусіда.
У нього гриби ростуть?
Ні, сушаться. Куме, а ви одружились через кохання чи по зальоту? Швидше за все, через кохання. Коли ми одружувались, зальоту вже два рочки було. Звідки у вас синець? Бо не люблю безвідповідальних чоловіків. Що ви маєте на увазі? Маю на увазі Василя. Якщо ти вже сказав, що до восьмого у відрядженні, то якого біса до сьомого повертатись? Куме, а позичте мені рушницю. Нащо? Та пристрелю сусіда, бо допік уже. Що ж він вам зробив? Та ото як піду ловить рибу, так він мою жінку тарабанить. А як ночую вдома, так він мої сітки трусить.
А чого це ви розлучилися з своєю жінкою?
Через секс.
У якому сенсі? Рідко їм займались?
Часто, але не одночасно. По понеділках я тепер у спортзал не ходжу.
Це чого?
Розумієте, багато людей з понеділка починають нове життя. Я приходжу у вівторок, бо нове життя у них уже закінчилось, у залі пусто. А що воно таке Wi-Fi?
То така цікава штука, коли ви можете одночасно сидіти і в інтернеті, і в туалеті.
Записався у клуб анонімних алкоголіків.
І що?
Ну таке, вже тиждень бухаю і не знаю з ким. Куме, а чого це ви п'яний? Бо у мене проблеми. А хто це вам, куме, дозволив свої проблеми без мене вирішувати? А як ви думаєте, що краще для схуднення? Зелений чай чи зелена кава?
З'їжте краще зеленої ковбаси. За день гарантовано мінус три кілограми.
І з роками ми з жінкою навіть думати стали однаково. Що? Хочете сказати, що ваша жінка думає про випивку і голих дівчат?
Куме, а то правда, що Василь підкараулив вас у лісі і набив вам морду за те, що ви спали з його жінкою?
Ой, куме, я вас прошу, який то ліс? Так, з десяток дерев. Купив я сину скрипку. Думав, що у нього прокинеться інтерес до музики. Нічого не вийшло.
У мене теж була така історія, коли я подарував тещі валізу.
Сусіди, а що це за молодиця від вас вдосвіта виходила?
То моя сестра.
Як її звати?
Казала, що Анжела.
Куме, ви ж десантником були? Розкажіть, як воно з парашутом стрибати?
Ох, якось, куме, в одному стрибку заплуталися в мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло. І підходять до мене ці білі з крилами за спиною.
Янголи?
Ні, куми, бройлери.
Ви у школі дівчаток за коси смикали?
Ні, мені вистачило того, що я одного разу смикнув за хвіст коня.
Запросив кум куму у гості. Наливає їй одну чарку, потім другу, третю. І тут кума його перебиває. Куме, досить. Я вже така, як вам треба.
Уявляєш, вчора бачив свою жінку під ручку з якимось мужиком. І що, підійшов і дав тому мужику по морді?
Ні, як я підійду? Я ж у відрядженні. Куме, що ви читаєте?
Історичний роман.
Так то ж порнографічний журнал.
То колись, куме, він був порнографічний, а тепер він історичний. Хочу записатись у танцювальний гурток. Ну дуже хочу навчитись танцювати.
То записуйтесь, що вам заважає?
Показати? Що ви собі дозволяєте? Як це так, що ви поїхали відпочивати в Єгипет з моєю жінкою?
Ой, ну чого ви кипішуєте? Просто у вашої жінки був закордонний паспорт, а у моєї не було.
Я вам так скажу. Google він для слабаків. Справжні чоловіки запитують у ясеня. Куме, що мені робити? Жінка щодня хоче сексу, а я вже не в тому віці.
А я вам, куме, казав, щоб ви не одружувались з некрасивою. Тепер ніхто вам в цьому ділі не допоможе.
Я вчора свою жінку з коханцем застукав і одразу питання руба поставив. Або я, або він.
І що?
Ну все, тепер він сміття виносить.
Лікарю, порадьте, що робити? Я почав втрачати пам'ять.
А ви позичайте людям гроші, тренуйте пам'ять. От скажіть, куме, горілка – дивовижний напій. Смак один, а пригоди завжди різні.
А що це ви без настрою?
Та, куди б не влаштувався на роботу, скрізь дупа.
А не варто вам було на проктолога вчитись. Привіт, куме, що п'єте?
Українське мохіто.
Ром і м'ята?
Та ні, горілка і петрушка.